Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – народний депутат України Остап Єднак. Я вітаю вас в нашій студії. Пане Остапе, ви один із тих п'яти депутатів, яких фракція «Самопоміч» виключила із своїх рядів за те, що ви не піддалися волі фракції і проголосували, тобто на, за право мати власну думку.
Абсолютно вірно. Вже декілька днів я є позафракційний депутат. До цього
Тобто статус у вас нинішній позафракційний, чи він ще неофіційно підтверджений?
поза... Офіційно вже вчора підтвердили, підтвердив парламент, заява була зачитана про виключення нас із фракції, і я тепер позафракційний, і до цього я був позапартійний, я не, не належав до жодної політичної сили.
Угу. Тобто ви, ну, хотілося зрозуміти ваше політичне майбутнє. От робота в парламенті, як ви будете планувати далі свою роботу? Ви зараз ви навіть сидите окремо від фракції «Самопоміч» на стороні блоку Петра Порошенка. Я так розумію, ви залишаєтесь в коаліції, адже в коаліції не мають складати депутати, які не, не, не складають фракції.
Абсолютно вірно, я залишаюся членом коаліції, дай Боже, щоб дана коаліція вже без радикальної партії проіснувала, оскільки е, дана осінь для України є, мабуть, найвирішальною в її історії, оскільки надзвичайно, як, як позафракційний депутат, і не збираюся, і наскільки мені відомо, жоден з наших, з моїх колег, яких теж було виключно з Самопомочі, не збирається приєднуватися до жодної депутатської фракції.
Як позафракційний ви в коаліції? Але і надалі ви не плануєте в політичне майбутнє приєднатися до якоїсь політичної сили? І от як ви плануєте взагалі надалі?
На, на даний момент до виборів в Україні дуже бурхливе політичне середовище і не завжди об'єктивне. Створюється дуже багато одноденних політичних проєктів. І зараз я не хочу до виборів, принаймні як мінімум, вступати в жодні якісь політичні рухи, сили і тому подібне. В мене особисто, як члена комітету з екологічної політики, є, вже назбиралося дуже багато законопроєктів, де я є співавтором або ініціатором, які потрібно провести в даній сесії парламенту, щоб за них проголосували.
Угу. Угу.
Це дуже важливі системні законопроекти, як, наприклад, законопроект про оцінку впливу на довкілля. І свою роботу я вважаю також позитивним є те, що я не задіяний в передвиборчій кампанії. Так, Самопоміч бере участь у виборах, Блок Петра Порошенка бере участь у виборах. Там депутати сконцентровані на передвиборчій риториці. Я можу зосередитися на конкретній роботі.
Тобто зараз ви плануєте займатися безпосередньо законотворчими ініціативами, напрацюванням відповідних положень до правової бази України. Тобто поки що така робота ваша.
Абсолютно вірно. Коли ти незалежний і вільний, ти можеш спокійно дивитися на законодавчі ініціативи всіх політичних сил, і ти не заангажований.
Угу.
Що дуже важливо. Власне, я буду займатися тим, чим повинен займатися народний депутат України.
Як відбувається сьогодні спілкування на рівні фракції з вашими колегами, колишніми колегами по фракції?
Коли мене було виключено, ми, кожен з нас, і мої колеги по фракції, і я особисто, ми обговорили це питання, я заявив свою позицію, отримав відповідь. Ми потиснули один одному руки і мирно, спокійно розійшлися. На превеликий жаль, приблизно десь в той час якраз була, якраз розірвалась граната напроти Верховної Ради. Ми чули звуки сирен, бачили, як були поранених нацгвардійців, і це додало драматизму. Я думаю, ми всі зрозуміли, що ця відповідальність лежить на кожному члені парламенту. Неважно, чи він критикує зміни до Конституції, чи не критикує. Полі, полі, політична риторика насправді вже почала вбивати людей коло самого парламенту.
Коли ви визначились такою позицією? Адже якщо згадувати голосування, коли проект змін до Конституції направлявся до Конституційного суду, ви тоді проголосували разом так, як проголосувала фракція. Зараз ви проголосували всупереч волі фракції. Коли було прийнято таке рішення?
Абсолютно вірно. Скажімо так, певні сумніви в мене почалися після того, як моя колега Ганна Гопко проголосувала за подання в Конституційний суд всупереч волі фракції. У нас тоді були дуже важкі дебати всередині фракції стосовно позиції Ганни. Тоді було проголосовано виключення її, відкликання її з комітету, з голови комітету закордонних справах, голосов... намагалися ще тоді її виключити з фракції. Це мене дещо збентежило. Після того я взяв пропозиції, які в Самопоміч подала президенту як альтернативні до змін до Конституції, почитав самі зміни до Конституції, порівняв їх об'єктивно, не заангажовано. Впродовж тих тижнів, які були між так званих канікул, так, було багато круглих столів по даній тематиці. двадцять восьмого числа проводився фахове експертне обговорення змін до Конституції, де я теж е, послухав. І в мене були питання до моїх колег по фракції, а що якщо так? А чому ви пропонуєте урядників, яких повинен фактично назначати теперішній Яценюк, так? Тобто ви хочете передати, умовно кажучи, адміністрації в регіонах під прем'єр-міністра. Чи буде це достатньо ефективно? Чи, можливо, краще це буде президент, який, принаймні, строк його перебування при посаді, інституційна пам'ять, воно все більш стабільне середовище. І я не отримав відповідей. Тобто фракція мене почала звинувачувати, що я розкачую позицію фракції і, і тому подібне. А це була, скажімо так, ще більше...
Тобто перший раз ви просто піддалися волі фракції, не вникаючи в подробиці, в глибину питання, а до другого разу ви готувались уже більш змістовно, уже вивчали питання і консультувалися?
Абсолютно вірно. В перший раз це було направлення в Конституційний суд. Було виснов, був висновок позитивний Конституційного суду.
Угу.
Є позитивні висновки Конституційної комісії і Венеційської комісії. І це щось значить. І між, якраз в цей період я, я міг е, нормально ознайомитися і проаналізувати ситуацію.
Як ви вважаєте, чому такою жорсткою була позиція вашої фракції? Лише через те, що вони мали власний проект змін до Конституції саме в частині децентралізації і своє бачення? Чи були якісь інші мотиви такої позиції?
Мені невідомі інші мотиви, так, е, я не можу судити, чи, чи є якась е, істина, яка мені невідома особисто, але, на превеликий жаль, мені здається, фракція «Самопоміч» в певний момент не піддала самокритиці свою позицію. Вона завжди це робила постійно. «Самопоміч» завжди була опозицією, насправді, всередині коаліції, але конструктивною опозицією. Вона аналізувала законопроекти, вона давала дуже фантастичні і потужні пропозиції. До багатьох забирала корупційні норми в законопроектах. Але завжди, коли це стосувалося інтересів країни, вона казала: стоп, тепер ми вже будемо підтримувати ту чи іншу ініціативу. Зараз плану Б немає в «Самопомочі». Що буде після того, коли будуть провалені, як не дай Бог, будуть провалені зміни до Конституції в даній редакції, від нас відвернеться міжнародне середовище, ми втратимо тиск на Росію, і тоді це розв'яже руки нашому агресору.
триста голосів «Самопоміч» може не брати участь у цьому голосуванні. Чи і що може схилити позицію фракції? Адже ви ближче знаєте своїх колег по колишній фракції і розумієте ті тенденції, які там...
Я дуже сподіваюся, що після виборів, я впевнений, в усіх політичних силах буде так зване вже похмілля, так, і вони після цього зможуть все-таки зорієнтуватися в ситуації, усвідомити особисту відповідальність за кожне рішення, за кожне слово, сказане впродовж кампанії і після, і прийняти відповідальне для держави рішення.
Угу. Угу. Тобто ви вважаєте, що цю позицію фракція і партія «Самопоміч» триматимуть до виборів, як мінімум?
Я не бачу, щоб це, знову ж таки, питання до фракції «Самопоміч», не до мене, але поки що я не бачу, що були якісь зміни позиції.
Угу. Угу. А якщо питання до вас, от, наприклад, кажучи про зміни до Конституції, от ви визначалися, ви вивчали глибоко, наскільки дійсно потрібні такі зміни і які акценти ви б назвали, що дійсно на важливості цих змін, які були проголосовані парламентом в першому читанні?
Основний момент – це децентралізація. Це життєво необхідно для країни. Фактично це перезавантажує виконавчу владу на місцях і частину її передає на виконкоми, і вперше при органах місцевого самоврядування, і вперше запроваджує принцип субсидіарності саме в Конституції України.
Угу.
До даних змін також буде величезна кількість супутніх законів, які теж парламент уже фактично розробляє, є вже робочі групи, і тут знову ж таки відчувається такий дуалізм «Самопомочі», тому що в робочих групах вона наразі не бере участь. Але фактично це перезавантаження і відхід від радянської системи управління Україною. Ми бачимо, Саакашвілі прийшов в Одесу, він побачив величезний апарат облдержадміністрації, який абсолютно не потрібен. Фактично цей апарат замінить префект, я думаю, з компактним секретаріатом, і це буде набагато ефективніше і оптимальніше для держави і зекономить величезну кількість державних коштів.
Але загалом результати від децентралізації ми зможемо побачити лише за два роки, адже адаптація цих змін до Конституції може відбутися лише у дві тисячі сімнадцятому році, а до того потрібно пройти досить складний етап як організаційний, так і законотворчий.
І законотворчий, і потрібно підготуватися до тих змін, до перевиборів у дві тисячі сімнадцятому році.
Для того вже працюють міжнародні програми, іноземні донори дають кошти на те, щоб було, була підготовка і законопроектів, і тренування на місцях, якими будуть ці виконкоми, які функції їх, їх вони будуть виконувати і так далі.
Тобто в тестовому режимі влада може працювати уже по-новому?
Я думаю, буде е, якимось чином, ну, підготовка, тому що це може бути і колапс, якщо не буде належним чином підготовлена ця реформа.
Угу.
Але вже, вже ведуться підготовчі роботи.
На рівні роз'яснювальної роботи чи, чи конкретних організаційних дій?
На рівні підготовки законопроектів і готуються міжнародні програми, які будуть вчити місцеві еліти, місцеве самоврядування, яким чином їм формувати виконкоми.
Угу. Давайте розглянемо, як може далі розвиватися конституційний процес, зважаючи і на ті е, гарячі і градус напруги, який в парламенті, зокрема, безпосередньо зараз панує, особливо в виборчий період, і те, що потрібно все-таки знайти триста голосів для того, щоб підтвердити голосування, яке відбулося перед цим в першому читанні, тобто щоб конституційні зміни набули нарешті чинності. Як має розвиватися для того, щоб знайти цих триста голосів? Що має з'явитися, які аргументи мають з'явитися? І чи не потрібно активно підключити сюди законотворче напрацювання в розвиток цих змін до Конституції?
Законотворча є, до речі, заява багатьох народних депутатів, що вони будуть голосувати за зміни до Конституції вже в другому читанні, коли вони побачать супутні законопроекти.
Угу.
Але я впевнений, що на політиків насправді повинен тиснути народ, але тиснути своїм усвідомленням реформ. Я недавно був на ефірі, і були дзвінки в студію, і люди абсолютно не розуміють, що відбувається, яка це буде децентралізація, що вона їм принесе. Абсолютно не орієнтуються. Найближчі два-три місяці повинна бути масована медіакампанія, комунікаційна кампанія з народом, щоб пояснити їм, що буде відбуватися, щоб вони от відчули довіру і зрозуміли процеси.
Угу.
Таким чином народ после сигнал політичним силам, що так, ми розуміємо, будь ласка, тепер зробіть це для нас.
Чому не робилося цього раніше? От дійсно говорили, що інформаційна кампанія досить слабкою була для того, щоб роз'яснити елементи або взагалі механізми децентралізації, що має змінитися для самих людей. Вони цього не розуміли. Ухвалюючи ці документи, напевно, і десь відбувалося таке суспільне несприйняття того або нерозуміння того, для чого це все робить Верховна Рада, оскільки дійсно суперечила досить інформація в суспільстві. Як змінити цю інформаційну кампанію і що має з'явитися, щоб не лише активно і їздили, напевно, політики або люди, ну, яким десь довіряють, а десь, напевно, десь з осторогою дивляться на них, адже вони, можливо, виконують чиїсь інтереси. Хто насправді сьогодні має головним бути, ну, ну не зовсім підходить, але все-таки пропагандистом основних змін в децентралізації?
На, на превеликий жаль, влада і держава, вона от втратила цей момент, коли потрібно було належним чином прояснити населенню. Ну, у нас є багато викликів насправді. У нас війна на Сході, в нас дуже важка економічна ситуація, і в певний момент влада не зрозуміла, що потрібно бути з населенням в комунікації.
Угу.
Є дуже багато ініціатив інформаційних, так, і, зокрема, знову ж таки, під... іноземні уряди теж підтримують ці ініціативи, але вони розрізнені. Я думаю, потрібно вже найближчим часом, буквально відлік пішов на тижні, щоб консолідувати всі ресурси.
Єдиний центр якийсь має бути? Угу.
Є і відеоролики, є і інформаційні е, листівки роз'яснювальні. Воно все є, але воно дуже в маленькій кількості і роздрібнено. Це все треба консолідувати і потужно зробити потужну інформаційну кампанію на рівні країни, на національному рівні.
Ну, зрозуміло, мені хотілося б, ви бачите от рівень цього спілкування, ви бачите тих людей, яким довіряють і хто це має бути насправді. Це мають бути засоби масової інформації і хто має дійсно бути.
Це потрібно бути консолідація і влади, і громадянського суспільства, і експертного середовища.
Тобто це має бути системна робота, я так розумію.
Системна робота. Насправді є вже певні ідеї, я думаю, найближчим часом ми їх озвучимо, як це зробити швидко, ефективно і поза партійною риторикою.
Угу.
Щоб...
Ми їх озвучимо, кого ви маєте на, насамперед. Тобто ви залучені до такої роботи?
Так, ми вже напрацьовуємо таку програму і такий проект.
Загалом, як має запрацювати парламент? Адже дійсно довіру до парламенту потрібно е, піднімати. Ми знаємо, рівень довіри до парламенту знизився, і загалом от Верховна Рада якою має бути? Вона має змінитися. Про це навіть було сказано при відкритті третьої сесії. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман сказав, що потрібно робити реформу всередині українського парламенту, потрібно дійсно налагодити ефективний законотворчий процес. Як він має бути налагоджений? Всередині коаліції безпосередньо, адже ми дійсно бачимо різні зараз такі відцентрові сили і політичні заяви всередині коаліції. Як виходити із такого політичного піке і що має змінитися насправді?
Я думаю, найближчі два місяці в парламенті буде дуже гаряче, тому що йдуть вибори.
Сподіватись на ефективну роботу навряд чи можна.
Сподіватися, скажімо так, ефективність знизиться, але вона все ще буде присутня. Сьогодні парламент уже декілька важливих законів прийняв. До кінця робочого дня в нас величезна є кількість, зокрема, законопроєктів, які впливають безпосередньо на галузі економіки, наприклад, звільнення від П Д В і від мита, ввезення деревообробного обладнання, що дасть поштовх переробній промисловості в сфері деревообробки.
Угу.
І ми сподіваємося, що парламент прийме ці закони, тому що є загальний консенсус. Тому закони і реформи будуть впроваджуватись, але, можливо, менш ефективно і е, з більш таким вищим політичним градусом.
Градус буде, зрозуміло, зважаючи на ті настрої, які сьогодні панують, але все-таки коаліція повинна все запрацювати по-іншому. Ми бачимо уже мінус одну фракцію в складі коаліції, значить, чотири фракції, які залишилися, мають працювати більш сконсолідовано. Уже є заяви від фракції «Самопоміч», вони озвучили, що двісті двадцять шість має народитися всередині фракції, а лише тоді воно має з'явитися на табло в сесійній залі. Чи буде е, така робота проводитися, що попередньо узгоджуватись, а лише тоді ставитись до сесійної зали?
Потрібно розуміти, що з відходом або з виходом з коаліції Радикальної партії Олега Ляшка Відповідальність на решти учасників коаліції зросла.
Угу.
Потрібно її не боятися, потрібно розуміти, що це відповідальність перед країною і перед Україною, забути про амбіції, особливо в такий складний час.
Особливо в такий складний час.
Тому я насправді дуже поважаю рішення «Самопомочі» наразі залишатися в коаліції і бажаю їм мудрості.
Мудрості, але як будуть інші представники коаліції, великі фракції, які сьогодні є, чи вони погодяться і чи пристануть до такої ідеї узгоджувати будь-які голосування, які з'являтимуться, ну, скажімо, принаймні за ті законопроекти, які потрібні сьогодні уряду, які будуть народжуватися як законопроектні ініціативи саме від пропозицій від коаліції, щоб спочатку все-таки двісті двадцять шість було в коаліції знайдено.
Потрібно розуміти, що в парламенті зареєстровані сотні законопроєктів, де ініціаторами є е, різні політичні сили разом, і вони просто потрібно вести постійну роботу для того, щоб їх приймати.
Угу.
Є там законопроекти і «Самопомочі», де є співавторство, є багато правок, тобто парламент працює, це не те, що він починає працювати з нуля. Він працює вже... Е...
Можливо, відлагодити механізм роботи потрібно.
О, так, однозначно. І е, спілкуватися, поважати один одного в спільному форматі коаліції.
Це вдасться, як ви вважаєте?
Я впевнений, що вдасться, тому що ставки надто високі, щоб знівелювати все, все те, що потрібно зробити.
Розуміння є сьогодні у депутатів.
Повинно бути розуміння. Повинно бути розуміння.
Як, як зробити так, щоб воно з'явилося?
Давайте ми будемо бачити, як, як відбувається цей процес.
Тобто, як почнеться активний законотворчий процес, угу.
Я ще раз говорю, і відповідальність на кожну фракцію коаліції, що залишилася, зросла.
І безпосередньо на кожному депутаті.
І, наприклад, фракції «Самопоміч» абсолютна більшість народних депутатів – це щирі, свідомі, патріотичні, відповідальні люди.
Угу.
І вони цю відповідальність усвідомлюють. Тому я впевнений, що у нас все буде гаразд.
Давайте перейдемо до конкретних завдань, які стоять перед парламентом на, проти, ну, на третю сесію. Найперше, це все-таки осіння сесія, це бюджетна сесія. Що буде з бюджетом? Адже ми побачили таку розрізненість позицій уже в змінах до Конституції, зрозуміло, це важливий документ. Бюджет також це Конституція, економічна конституція держави, ну, принаймні на рік. Також будуть різні моменти, які, можливо, будуть
Ми...
супроводжуватися дискусією, що буде з цим, як буде обговорюватися, як прийматися бюджет країни.
Я, я пам'ятаю ту ніч бюджетну е, вже скоро рік тому, так, коли ми приймали фактично з коліс надзвичайно головний, власне, фінансовий документ країни. На даний момент я дуже сподіваюся, що у нас є вже новий міністр фінансів, який вже знову ж таки скоро рік буде працювати, відповідальна людина. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо проект бюджету.
Ну, яка підтвердила свою ефективність, принаймні.
Абсолютно, абсолютно. І ми бачимо певний прогрес. Перед так званими канікулами парламент проголосував, якщо я не помиляюся, за бюджетну декларацію.
Угу.
І ми очікуємо, що бюджет буде внесений вже в парламент на розгляд згідно всіх процедур.
Ну, до п'ятнадцятого вересня, принаймні за термінами, які визначені в Конституції, загалом бюджетним кодексом, має з'явитися до п'ятнадцятого вересня.
Абсолютно. Ми дуже сподіваємося, що це буде зроблено вчасно. Також ми бачимо, що Мінфін розробив концепцію податкової реформи, І зараз ми бачимо конкуренцію ідей і думок, тому що ми бачимо, що є концепція податкової реформи від Кабміну, є концепція податкової реформи, яка розроблялася в комітеті профільному Верховної Ради України, є концепція від громадськості.
Угу. Угу.
Зараз ми нарешті маємо якийсь певний матеріал, над яким ми будемо дискутувати. І це все буде відбуватися впродовж осінньої сесії.
І повертаючись до тези того, що потрібно повертати довіру людей до роботи депутатів, до парламенту загалом, уряд, заява уряду, яка прозвучала, що незабаром буде піднято зарплати або мінімальні зарплати, прожитковий мінімум для громадян, можливо, от такі рішення потрібно зараз приймати людям, які давали сигнал їм для того, що не все так погано в країні, і що дійсно ми починаємо підніматися, ми починаємо все-таки жити, жити по-іншому якось.
Я боюсь, що заяви уряду були завчасні, тому що вони робилися під час певної ейфорії, коли Кабінет міністрів реструктурував заборгованість. Тому що коли ти робиш заяву, що ти підвищуєш мінімальні там, пенсії і, і зарплати мінімальні, ти повинен чітко розуміти, який ефект це буде мати на економіку.
Угу.
Ти показ-, повинен показати аналіз, тому що підняти зарплати, пенсії там, на двісті, триста, п'ятсот гривень нема питань.
Угу.
Але якщо, наприклад, ефектом буде або результатом буде долар по тридцять чи по сорок, інфляція і так далі.
Або підвищення тарифів, наприклад.
Чи є в Кабінету міністрів обґрунтування і розрахунки? Я думаю, що нема.
Тобто потрібно показувати все в порівнянні, адже пізнається все в порівнянні і баланс.
Кожне слово і кожне рішення, воно має певну вагу.
Угу.
Якщо ти просто це говориш без обґрунтування і без аналізу, то, мабуть, це не зовсім...
Угу. Тобто я також переповнена цим оптимізмом від заяви уряду і, напевно, ставлю вам питання, що ці документи, які будуть ухвалені, або зміни до бюджету нинішнього року, вони не матимуть ефекту на практичному застосуванні?
Ми ще не знаємо, ми не бачимо ще наразі законодавчу ініціативу, ми не хочемо, знову ж таки, щоб це була передвиборча риторика і щоб зараз внесли законопроект, який справді наслідком його може бути погіршення економічної ситуації і ще більше зубожіння людей. Тому треба бути особливо зараз обережним і відповідальним.
Тобто будь-яке рішення, яке сьогодні має з'являтися, воно має бути підготовленим, зваженим, збалансованим і, і логічним, виходячи із ситуації, виходячи із потреби, яка потрібна.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Саме за такою, скажімо, за, за такою системою ви будуватимете і своє бачення або голосування, оскільки ви зараз маєте визначатися особисто, незалежно від фракції.
Абсолютно вірно. Так, я вам, так як я вам ще раніше говорив, ми не маємо жодних зобов'язань ні перед жодними політичними силами. Ми конструктивні і ми дуже будемо зважено підходити до будь-яких рішень.
Ви писали особисто заяву на вхід в коаліцію. Я так розумію, кожен депутат чи від фракції?
Я точно не пам'ятаю, по-моєму, навіть підставили свої підписи під коаліційною угодою. До речі, знову ж таки питання, а що з коаліційною угодою робити, тому що в У всіх політичних силах, які були частиною коаліції, лозунгом був децентралізація.
Угу.
Тому будемо шукати цей компроміс.
Ну, раз виникає таке питання, що робити далі з коаліційною угодою? Дійсно, коаліцій, в, в, в рамках коаліційної угоди кожна фракція, зокрема, як і кожен депутат, брали свої зобов'язання.
Я думаю, потрібно відновлювати, зокрема, інструменти функціонування коаліції, це Рада коаліції, збори коаліції.
Збори коаліції.
Так.
Угу.
Я знаю, що вже фракційні лідери тим займаються, відновлюють контакти, відновлюють ланцюжки довіри, які були певним чином розірвані.
Угу. Розірвані всередині самої коаліції між політичними.
Розірвані все так всередині коаліції через оці от і конституційні зміни, і трагедія, яка сталася перед Верховною Радою.
І підсумовуючи, як би ви е, проаналізували цей сезон, прогнози складати досить невдячна справа, ми це знаємо, і, можливо, сьогодні не зовсім правильно, але все-таки от яким ви бачите цей сезон, наскільки він буде ефективним, ну, буде більше політики, чи все-таки ми побачимо і закони, які потрібні сьогодні країні?
Ми побачимо дуже багато законів надважливих для країни, які будуть прийматися під час цієї сесії, тому що за попередні сесії величезна кількість є напрацювань, які треба просто завершити в другому читанні, зокрема. Тому однозначно цей сезон буде надзвичайно насиченим, доволі ефективним, особливо після місцевих виборів, і будемо працювати.
Будемо працювати. Це важливе, важлива теза для роботи в цієї сесії, адже дійсно завдань парламенту багато і практично кожне із них важливе. Остап Єднак, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам, а нашим глядачам дякую за увагу, дякую, що не зраджуєте парламентському. До побачення.